На Закарпатті вшановують пам'ять полеглих бійців 128-ї гірсько-штурмової бригади. Сьогодні в регіоні оголосили триденну жалобу. По всій області приспущені державні прапори. У храмах різних конфесій відбуваються богослужіння. Сьогодні увечері в багатьох закарпатських містах та селах пройшов вечір пам'яті за вбитими захисниками. Тисячі людей прийшли помолитися та запалити свічки за героями на щиті.
А це для мене це дуже важко, дуже. Не могла не прийти, просто не могла вшанувати, чесно, в мене немає слів. Страшно важко, чесно.
Біль відчуваємо.
Біль відчуваємо, сум відчуваємо, скорботу, жаль. Це страшна біда, якої могло не бути.
Легендарна 128-ма гірсько-штурмова бригада дислокується у місті Мукачеві. Її бійці звільняли Херсон і воювали під Бахмутом. 3 листопада в селі під Запоріжжям ворог вдарив ракетою «Іскандер» по особовому складу бригади. Жахлива трагедія сталася попередньо під час шикування військових. Їх зібрали, щоб вручити нагороди в день ракетних військ та артилерії. Загинуло 19 бійців, повідомили у бригаді.
Це велика трагедія для нас. Ми сподіваємося, що такого більше ніколи не станеться. Тут безпосередньо в тилу зробимо все можливе для того, щоб підтримати родини, дітей, близьких, рідних тих наших героїв, які були вбиті, які загинули на фронті.
Серед бійців є і поранені. Внаслідок ворожого ракетного удару зазнали травм і мирні жителі. Відкрито кримінальне провадження. Працівники ДБР проводять слідчі дії і встановлюють усі деталі цієї страшної трагедії. Місцева влада обіцяє родинам допомогу із похованням героїв та фінансову підтримку.